А що ж тут нам прийшло, Монті? Мені самому цікаво. Прокидаюсь я сьогодні вранці, а мені повідомлення. До вас прийшла посилка від Жені. Женю, лебедику ти мій, дякую тобі. Скажу без зайвого патосу. Ти один з чотирьох стовпів, на яких тримається мій канал. Отож. Пінкі, а хто це буде гризти? Чорт забирай, а вона дебела. Я навіть не знаю, скільки вона проживе, перш ніж ти її вб'єш. Фу-ху-ху-ху, здається, я знаю, що там. І так, Бейліс, моя єдина алкоголічна слабкість у цьому світі. Ой, Женю, дякую тобі величезне. Що, Пінкі, хочеш випробувати її на міцність? Я дуже сподіваюся, що вона проживе довго, бо ця 20-кілограмова циркулярна пилка не знає жалю. Ха-ха, нон-стоп, натяк зрозумів. Я чудово пам'ятаю про свою обіцянку стосовно Fallout 2, але і про Stalker я не буду забувати. Лебедики, дякую вам за підтримку, теплі слова, та й просто за те, що складаєте мені компанію під час моїх подорожей фантастичними світами. І ще раз, Женю, красно тобі дякую, ти буквально мій святий Миколай, і плювати, що Різдво давно минуло.